Розовий бамбук потерпає від страждань та мук. Короля нема, порожній трон, у державі безлад і урон, а принцеса Розова Бамбука.
Я богиня дискотеки.
Розова Бамбука, всім відома істеричка й злюка. Третій день в депресії, бо точно хоче вона вийти заміж срочно. Тільки принца де знайти не знає, в інтернет об'яву розміщає.
Бамбука я. Усі... Усім відома леді. Знаю англійську very good. І їжджу на мопеді. Готую смачно пироги і печену свининку. А зараз мрію я знайти свою другу половинку. Тож хто на моє серце претендує, нехай на сцені цій усіх здивує.
Не довелось довго чекати, ось і женихи до хати. Перший кавалер, взірець смаку та манер.
But first, let me take a selfie.
Я красивый, самый сильный, клевый, резвый и активный, мобильный всегда при мне. Ношу и селфи делаю везде. Жми на follow, лайкни меня, лайкни меня, лайкни меня, жми и добавляйся. Телефон достали и в инсту мы зашли, лайкнули и сохранили фоточку мою. Ничего я не умею, кроме как любить самого себя. Кто король? Что за вопрос? Конечно, я. Ответ готов.
Другий тоже нічого, поприветствуємо його.
Шел и не понимал, куда приехал, куда попал. Думал, выиграл турист визу и красавиц тут увижу. А приехал, ах, мужики, и направо ты налево посмотри. Говорил bonjour, hello, не пурычат ничего. Тяжело не местным быть, авторитет тут заслужить. Деньги все я прогулял.
Как домой вернуться? Решил здесь я рисануться, чтоб корону заслужить, домой вернуться.
Выпрямитесь, выпрямитесь. Голову поближе, плечи слегка назад. Вдохните на месте.
Мы звезды, мы фишки, мы нравимся тебе, а я вместе с нами все.
Нет, нет, ребят, ну так не пойдет, все неправильно, верно? Седьмой отряд, нужна ваша поддержка, давайте на сцену.
Вместе с нами все. Мы звезды, мы фишки, мы нравимся тебе, а я вместе с нами все.
Ну що ж, оплесками вітайте, щойно ви познайомилися з останніми двома принцами від сьомого королівства. Цікаво, в якому ж королівстві проживають най-найкращі принці і дійсно, де буде найвправніший король. Зараз ми це